Всім привіт! Сьогодні будемо закривати голубці в автоклаві і закривати їх будемо в реторт-пакетах. Я раніше реторт-пакетами не користувався і вирішив спробувати, що ж це таке. Купив реторт-пакети, це на п'ятсот грам, товщина сто тридцять, є ще вісімдесят чи вісімдесят п'ять, здається. Взяв товстіші, тому що ніколи ними не користувався, думаю, візьму товстіші, можливо, з тоншими буде трішки важче, я не знаю. Напишіть в коментарях, які ви використовуєте. Я взяв ось такі. І також купив запайщик. Думав, який купувати, але почитавши відгуки, зрозумів, що моделі еф двісті повністю вистачає. Сюди легенько поміщається ось цей реторт-пакет, запаюється. Коли він приїхав, я його одразу розібрав, подивився, що ж там знаходиться всередині, бо мені було цікаво. Там схема із радіокомпонентами. В комплекті до цього запайщика йде запасна ось така тена. І тут ще в пакеті якісь такі пластмаски. Я не знаю, для чого це воно. Напишіть, можливо, ви в курсі, для чого це потрібно. Що, робимо голубці. Для приготування голубців нам потрібно два кілограми свиного фаршу і дев'ятсот грам рису. Рис ми просто миємо в холодній воді, додаємо фарш. Також фарш ми мелимо три-чотири цибулини, після чого беремо п'ять-сім морквин, тремо на дрібну тертку і дрібно ріжемо цибулю. Все це підсмажуємо на вершковому маслі. За смаком додаємо сіль, перець, спеції. Все це добре перемішуємо, потім відпарюємо капусту і робимо голубці. Також робимо піджарку до голубців. Піджарка робиться з п'яти-семи морквин, тремо їх на крупну тертку, додаємо чотири цибулини, смажимо все це на смальці або маслі. Потім додаємо томатну пасту три-чотири столових ложки, можна трішки води і все це тушимо. Перед тим, як ложити голубці в реторт-пакети, я взяв один реторт-пакет, запаяв його, він запаявся нормально, відрізав, подивився, запаяв його ще раз, кинув на підлогу, став на нього Він нормально запаюється, все тримає. Запаюю ось таким запайщиком. Спочатку пробував виставити чотири з половиною, потім поставив п'ять і зупинився на п'ять з половиною. Він так нормально там пропаює. Голубці ось такого розміру у нас. Пакети на п'ятсот грам, тому ми взяли півлітрову банку і подивилися, що в півлітрову банку влазить шість-сім голубців. Взяли ось так, почали їх сюди накладати по шість-сім штук. І вийшла у нас вага зараз триста тридцять два грама, триста сорок грам. Потім ми ось цю зажарену моркву і цибулю сюди ложимо, ставимо на ваги і наливаємо сюди води, щоб получилося в нас орієнтовно п'ятсот грам. п'ятсот двадцять получилось. Ось так. Там рідина. Ось так це все виглядає. Зараз будемо запаювати ці пакети. Голубці знаходяться в реторт-пакетах. Наш запайщик я беру, ставлю на край стола і буду пробувати запаювати. Я вже два пакети запаяв. Виглядає це все ось так. Його сюди ставимо і запаюємо. Чекаємо, щоб погасла наша лампочка, цей індикатор, яка сигналізує цей сам момент запайки. Ще декілька секунд я чекаю, щоб воно схололо. Відкриваю. І ось так виходить запаяти. Надіюсь, що буде добре тримати. Помістив я реторт-пакети в автоклав, залив водою і, бачите, вони спливають. Я таке бачив вже на відео. Банка стоїть нормально, а пакети плавають. Варто виробнику задуматися над якоюсь кришкою, яка буде прижимати ці реторт-пакети, тому що вони зараз є досить популярні і багато хто ними користується. Буду я їх прижимати Ось такими кришками. Це кришки з мого ось цього автоклава. Просто буду їх сюди ось так ставити і наверх буду ложити якийсь вантаж. Напишіть в коментарях, як ви виходите з такої ситуації, щоб ваш реторт-пакети не вспливали. Закрив автоклав, накачав тиск один атмосфер, почекав п'ять хвилин, подивився, що тиск у нас не падає. Увімкнув наш таймер. Таймер я поставив на тридцять хвилин на температуру сто десять градусів. Зараз чекаємо, поки завершиться режим стерилізації, і я лишаю автоклав на ніч. Завтра ми відкриємо і подивимося, який в нас буде результат. Наступного дня, коли автоклав охолонув, я дістав реторт-пакети, також закривав одну скляну баночку. Ось так виглядають голубці. Всі реторт-пакети цілі, я переживав, щоб вони не порвалися, тому що закривав перший раз. Але все нормально в мене запаялося, і процес стерилізації був успішний. Зараз ми відкриємо один реторт-пакет і спробуємо, який смак наших голубців в автоклаві. Беремо будь-який реторт-пакет. Відкриваються вони легко. Ось тут є такі прорізі. Відкриваємо і пробуємо, що в нас вийшло. Відкрили. Ось такий вигляд мають наші голубці. Легенько вони з реторт-пакета виймаються. А, запах. Запах просто супер. Зараз спробую вам показати. Ось так виглядають наші голубці.
М-м-м. Просто клас. Дуже смачно. Дуже смачні получилися. Я навіть не думав, що вони будуть такі смачні. Угу. Я думаю, це відео заслуговує на лайк. Смачні голубці з'їв усі. Скажу вам, що одного реторт пакета мені повністю вистачає, щоб наїстись. Е, самі реторт пакети зручні. Один такий недолік в них, що не видно, що ж там закрито. Але підписати, я думаю, немає ніякої проблеми. Запаювати їх набагато швидше, ніж закручувати кришки металеві. Вони не б'ються, швидко відкриваються. Думаю, що ще буду закривати якісь закрутки в них і знімати відео для вас по можливості. Тому не забуваємо підписатися на канал, поставити лайк. Всім дякую за увагу. До побачення!